Як на рахунок запеченої капусти під сирним соусом? Зачищаємо капусту від листя та відварюємо десять хвилин в підсоленій воді. Перекладаємо в противень, змащуємо вершковим маслом, відправляємо запікати на температурі двісті двадцять градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистої скоринки. На вершковому маслі обсмажуємо борошно, додаємо молоко, тертий сир чеддер, приправляємо сіллю та копченою паприкою. Перемішуємо та поливаємо нашу капусточку. Нарізаємо мигдаль, нариваємо листочки тим'яну та посипаємо нашу капусту. Це нереально смачно. Бистро всі за капустою і готуємо таке ж саме. Смачно? Давай п'ять.